Всім привіт! Ви на каналі baniku_ma, мене звати Наталя і це початок нового в'язального vlog. Цей тиждень в мене буде сповнений як плюшевою пряжею, так і напівбавовняною. Наразі перед вами в кадрі перші три моточки плюшевої пряжі, які я планую використати найближчим часом і зв'язати з них неймовірного оленятка за майстер-класом Юлії Пігу. І за що я неймовірно вдячна нашим майстриням амігурумі. Зараз вони настільки наповнюють український інстаграм своїми пречудовими виробами. І також можна прийняти участь у марафонах, де або безкоштовно, або за невеликий донат ви зможете зв'язати яскраві новорічні і не тільки іграшки. Ось і я, коли побачила оленятка, того самого, закохалася в нього, придбала для нього пряжу, і наприкінці минулого в'язовлогу я розповідала про те, що я ось цей моточок пряжі забула для чого придбала, почала вже з нього вив'язувати інший виріб, також оленятка, але іншого. Тому тут я його замінила на такий більш яскравий коричневий, гірчичний, мабуть, відтінок. І в ось такому поєднанні планую на цьому тижні зв'язати того самого оленятка. Але, звичайно ж, я також продовжую роботу і над тим оленятком, яке в'яжеться з цієї коричневої пряжі, з вкрапленням молочного. Тобто буде якийсь оленячий тиждень чи що. Також в мене був список, зараз я його візьму і повернуся до вас. Цей список був написаний ще на минулому тижні, і деякі пункти, як бачите, з нього вже виконані, зайка з плюшевий ведмедик відв'язані. І то вже легше. З амангасиками, я думаю, що трішки швидше піде справа на цьому тижні, принаймні сподіваюся, тому що мені потрібно відв'язати ще один повноцінний і один дов'язати. А також планую зв'язати ялинкові прикраси, тому що саме зараз період, коли вже треба їх виставляти на продаж, динозаврики з напівбавовняної пряжі і 10 брелочків для ярмарку, це будуть бджілочки. І для того, щоб виконати більшу частину з цього списку, мені потрібна додаткова пряжа. Вона в мене вже лежить <laughs> майже тиждень, не розпакована, тож зараз разом з вами будемо відкривати посилочку. Щоб ви були впевнені, пакунок до сих пір заклеєний. Звідки в мене така сила волі? Просто мені вже немає куди складати пряжу. І так вона лежить більш компактно. Нащо я її замовляю? Тому що в мене немає потрібних відтінків у наявності. Ну, все доволі легко і Зрозуміло. Так, відкриваємо з вами цей пакуночок і подивимося, що саме я замовила. Якщо чесно, я вже і сама забула трішки. О, нічого собі! Папір тіш'ю! Я за нього реально забула. Так, я замовила два відтінки, білий і салатовий, тому що, мені здається, салатовий, як ніколи саме в новорічні свята, дуже яскраво виглядатиме в пакуванні. І білий, ну, це must have, це база. <laughs> Тому я перший раз замовляю саме в діапазоні і в перший раз саме в такому упакуванні цей папір. Буду пробувати, потім вам, якщо не забуду, <laughs> постараюсь не забути, розповім, який же він у використанні. Тепер щодо пряжі. 4 моточки, 2 відтінки. Перший – це молочний, 62-й відтінок Alize Cotton Gold. Мені він дуже подобається не лише в ялинкових прикрасах, з нього я також вив'язую зайчиків-баніків. І ось такий зелений, вам його передає камера дуже яскравим. Насправді він не такий, це відтінок 193, і він більш приглушений, спокійний у житті. Єдине, що, знаєте, зараз дивлюся на цю пряжу і думаю, нащо я набрала аж по два моточки кожної. Я так збираюся зв'язати два вироби, чи то динозаврики, чи то дракончики. І, в принципі, <clears throat> одного моточка мені мало б вистачити. Мабуть, була акція, <laughs> тому я вирішила закупитися. Коротше кажучи, тепер маю поповнення і знову треба шукати місце для збереження. З вами не прощаюся, скоро побачимося. Дуже сподіваюся, що на цьому тижні я встигну зв'язати повноцінно ще одного амонгасика, дов'язати другого, зв'язати двох оленяток, завершити бджілочок, тому що брелочки для ярмарки, адже ярмарка вже на початку наступного тижня, і з плюшевою пряжею тимчасово буду завершувати. Ось, плани в мене великі, чи вони справдяться, я не впевнена, <laughs> одразу не впевнена, тому що на цьому тижні ще мені має поступити замовлення, і я не знаю, як швидко я зможу з ним впоратися, і, чесно кажучи, ще поки не знаю, чи зможу вам його показати. От, тому до наступного підключення тримайте кулачки, сподіваюся, що все в мене вдасться.
Вітаю всіх! Сьогодні четвер, і це буде максимально швидке підключення, адже буквально через годину нам треба з Лалюсею бути вже на прийомі в педіатра. Та я не могла не підключитися, тому що до того, як відправитися в поліклініку, ми підемо на пошту. Бо я сьогодні маю відправку, і я не можу не показати цей виріб, адже я думаю, що більшість з вас в готовому вигляді його ще не бачили. Ну, якщо ви не подивилися минулий шортс. Але розпочнемо ми з моєї бджолиної армії брелочків. Ось так виглядає 11 брелочків бджолят. І я хочу сказати, що я дуже задоволена своєю роботою. Не дивлячись на те, що їх всього 11, я планувала більше, просто в мене закінчилися тримачі. Я подумала, що це для мене знак, адже сьогодні ввечері я вже починаю роботу над іншим проектом, про нього розповім в наступному підключенні. І 11 бджолят, 4 кактусьонка, один чи то іграшка, чи то брелочок жирафеня і плюс окремо пан пряник для лотереї на цю ярмарку. Я дуже сподіваюся, що це стане класним вкладом в збір, плюс Поліночка від себе в'яже спеціальні брелочки з резиночок. Я не знаю, як вони правильно називаються, це якийсь молодіжний мейнстрім, я не в темі, але вони дуже прикольні. Тож ці бджолята в понеділок разом з іншими виробами відправляться на ярмарок, який ми з Лалюською також відвідуємо і обов'язково щось придбаємо для себе, тому що, ну, треба підтримувати всіма силами, тому що саме завдяки нашим військовим ми маємо зараз можливість знаходитися вдома, в теплі, зі світлом, мати життя і жити його. Тож не витрачаємо жодної можливості і жодної хвилинки. І вчора сталася така дуже цікава ситуація. Зараз вам розповім, я до сих пір на емоціях, та спочатку покажу того самого оленятка, яке зв'язалося в мене з пряжі, яку я забула, на яке ж оленятко мала використати. І ось він, красень, він мені дуже подобається, дуже милий. І що я вам хочу сказати, що такий хвостик має, що я відв'язала всі деталі доволі швидко, буквально за добу. Почала ввечері це все поєднувати у виріб і від початку дуже неплотно наповнила голівоньку і тулуб. Пришила їх один до одного, пришила верхні лапки, нижні лапки, хвостик, подивилася на оленятка, в мене не залишилося тої фотографії, я не робила ну, на згадку нічого, тому що то оленятко мені дуже не сподобалося. Він виглядав доволі дивно. І я подумала, що дивно через носик, тому що я його зробила менш таким широким, а більш кругленьким. Я вирішила спочатку, і це дуже добре, що я пришивала напівбавовняною ниткою, а не плюшевою, саме носик і голівоньку, і ріжки. Так, бо вушка і лапки я вшивала вже плюшевою пряжею. Отже, я наново перешила носик. Потім мені не сподобалося, як я оформила цю частинку, її я також переробила. І потім я зрозуміла, що дуже мало холофайбера в голівоньці. Мені довелося наново повністю перенаповнити голівоньку і тулуб. Мій чоловік, коли дивиться, як я перешиваю, перев'язую якісь деталі, він каже, що він просто не розуміє, яка буря емоцій в мене всередині в той момент відбувається, тому що для нього це печаль-печалька. Але для мене ні, тому що я хочу на виході бачити таку іграшку, яку я бачу її в себе в голові. І мені дуже важливо, щоб ця іграшка в реалії відповідала моїй уяві. Тому мені так інколи сумно, але поки я не відв'яжу виріб, я не можу його виставляти на продаж. В мене навіть буває таке, що я можу відв'язати виріб, він вже абсолютно повністю готовий. Потім я на нього дивлюся і розумію, що десь є манюсінький косяк, де я, наприклад, могла загубити петельку або пров'язати її не до кінця і з чотирьох ниточок ярнарт джинсу дві стирчать, дві пров'язання, дві стирчать. Цей виріб вже не піде на продаж. Все. Я просто не знаю, от внутрішньо не можу собі дозволити цього. Думаю, мене мало хто зрозуміє, але так є. Тому я з цим оленятком вирішила попрацювати до кінця на повну і десь там в 00 скількись там на початку наступного дня завершила, але була абсолютно задоволена своєю роботою. Потім я виставила його в сторіс і відео в Reels. Було багато коментарів від майстринь, що він дуже милий, але чомусь дуже мало було коментарів від клієнтів. Ну, я знову ж таки повторюся, що в мене на сторіночці в Інстаграм більша частина підписників моїх – це майстрині або мої знайомі.
А вчора я подумала, чому б мені не розіграти у лотерейці 18 білетиків, 30 гривень білетик. І думаю, ну, цілком можливо, реально. І з цією думкою я вирішила звернутися до мого улюбленого мам-чату. Це група дівчат, з якими я спілкуюся ще з моменту вагітності Лелі. Дітки, які народилися в грудні, в січні місяці 19-20 року. І ми всі до сих пір активно спілкуємося. І коли я показала фото цього красеня і спитала в дівчат, як вони думають, чи зайде взагалі ця лотерейка в інстаграмі, дівчата почали писати: а нащо в інстаграмі, розіграй між нами, ми хочемо прийняти участь в цій лотерейці. І за... Боже, це просто для мене, ну, настільки колосально, за 25 хвилин, за 25 хвилин дівчата накидали 30 номерків, хотіли доєднатися ще і ще. І ми розіграли цього малюка. Тому він сьогодні їде додому і буде прикрашати місце під ялиночкою. І я неймовірно просто в захваті від того, як все сталося. Я вдячна Всесвіту за те, що він мені так підказав написати мамочкам. І дякую безмежно їм за те, що вони мене підтримали. І тепер був запрос на ще одного. Тому буквально сьогодні буду писати, замовляти пряжу. Він мені теж дуже сподобався. І в'язати його одне задоволення, і розігрувати також. Тож цей красень збирається. Ми пішли також з Лелюсею збиратися. Бажаємо вам гарного дня і до наступного підключення. Воно буде для мене теж доволі, я сподіваюся, для вас цікавим, тому що там буде щось новеньке.
В нас все ще четверг, ми з Лелею повернулися від педіатра, і, як бачите, по дорозі я забрала посилочку. Посилочку, в якій знаходиться все, що мені знадобиться для виконання наступного замовлення. Воно буде для мене нове, цікаве, тому що це оптове замовлення, моє перше. Я вам вже показувала ось це брязкальце, я його тестувала для того, щоб майстриня, разом з якою я буду виконувати це велике оптове замовлення, побачила, який виріб виходить у мене, ввела якісь свої правки, і тепер вона мені довірила таку велику місію. Мені треба зробити 15 брязкалець зайчиків. Для мене це вперше такий об'єм роботи, але я дуже сподіваюся, що я з ним справлюся, і обов'язково треба вкластися в часові терміни, тому що я маю 10 днів. Враховуючи те, що В мене дуже такі невеликі терміни, і те, що я в'яжу не так багато в день, тож треба буде максимально попрацювати на вихідних. Давайте разом з вами подивимося, що саме в цій посилочці, і ми, коли забирали її з Нової пошти, чуєте? <laughs> Оператор почув цей звук і сказав, мабуть, вам приїхав якийсь подарунок. <laughs> Я кажу, ну, практично. Ось такий от набір приїхав. Так, тут має бути і є 16 пар оченят, 15 тримачів, 15 гримілок. Ось так все дуже класно запаковано. 6 моточків Ярнар Джинс, це світлий 03. Один моточок, я так кольори ці погано знаю, номери відтінків, 53. Один моточок 83-го, один моточок 87-го, так, і 6 моточків 03-го. І з цього всього має вийти 15 зайчиків. Я ще раз передивлюся, там, по-моєму, 10 зайчиків з рожевим комірцем і 5 зайчиків з таким ось моко. <laughs> Як називається цей відтінок? Тож, фронт роботи доволі великий, як для мене. І колись я взагалі не розуміла, як можна в'язати багато однакових виробів. Зараз я неймовірно вдячна, що маю таке замовлення, тому що, ну, це мені дуже сильно піднімає мій внутрішній творчий потенціал і допомагає відчути себе корисною, потрібною і розвиватися, тому що, я вам вже казала, такі маленькі основи для голівоньок я ніколи ще не в'язала. Але навіть вона буде не така, ця основа, ми її трішечки збільшимо. І ще треба буде цим брязкальцем дов'язати бантики. Це будуть зайчики з бантиками, в них будуть інші носики. <laughs> Тому робота є, я за це неймовірно вдячна. І до зустрічі в наступному підключенні. Сподіваюся, що покажу вам вже досить достойні просування, і мені вдасться зробити якомога більше в найближчі дні.
Вітаю всіх! Сьогодні понеділок, а отже час підбивати підсумки. У мене Полінка знову на лікарняному, це якийсь безкінечний процес передачі вірусів між двома дітьми. Слава Богу, Леля поки тримається і настав час виходити в люди, бо вчора я весь день провела за в'язанням, домашніми справами, клопотами і навіть трішки встигла відпочити. Маю ось такий листочок, на якому розписала, що ж мені потрібно буде зробити на цьому тижні. І зараз покажу вам те, що я встигла відв'язати за п'ятницю, суботу, неділю. Відверто, я не дуже задоволена швидкістю своєї роботи, тому що хотілося і планувалося трішечки більше, але маємо, що маємо. Тепер я маю більш чітко розпланувати, скільки мені треба нав'язати всього за 5 днів, тому що маю всього 7 у запасі, але 2 виділяю на пришивання деталей, тобто на зборку брязкалець. Отже, в готовому варіанті я маю тільки одне брязкальце насправді, тому що мені потрібно було його... Ось воно. Мені потрібно було його виготовити для того, щоб побачити, як правильно пришивати вушка, чи все сподобається замовнику, чи правильно я зв'язала бантик, тому що на нього не було опису і мені потрібно було, скажімо так, з голови вигадувати. Дякую Ютубу, маса безкоштовної корисної інформації. Так, ось так виглядає перше і поки що єдине повноцінно зібране брязкальце зайка. І ось тут я маю пакет заготівок. Колись ще декілька днів назад тут зберігалися брелочки бджолята, які саме зараз розпродаються на ярмарку. Я ось так ось схрестила пальчики, дай Боже, щоб вони розпродалися швиденько. І такий класний стіл накрили наші мамочки, неймовірні, такі смаколики повигадували просто. А саме цікаво, як вони їх запакували. Ой, я зараз скажу, і в мене прям мурахи по тілу. Вони так святково це все зробили. Неймовірно. Мабуть, ми зараз з Лелькою зберемося і десь там погуляємо, а потім зайдемо на той ярмарок, тому що аж самі цікаво, що ж там таке є. Так, по нав'язам. Я відв'язала всі ці воротнички, не знаю, як правильно вони українською будуть. Мені треба було 10 одного кольору і 5 іншого. Далі відв'язала з урахуванням ось цієї обв'язки тримача дерев'яного всього 4 поки що. Далі в мене є 3 голівеньки, які просто оформлені. Зараз покажу вам їх. Ось таким чином вони оформлені. І є дві голівеньки з вушками. В принципі, вже можна пришивати до обв'язку до тримача, тримач до основи і готовий виріб. Але я поки що подумала, що це зазвичай в мене забирає найбільше часу. Мені так треба сісти, <laughs> ввійти в такий медитативний стан, щоб мене ніхто не чіпав. І робити це, скоріше за все, на вихідних я буду, тому що інакше просто в будні дні не зможу викроїти час на такі тихе, спокійне пришивання. А так як мені треба і нав'язати ще доволі багато, то я краще зроблю це, а потім вже буду робити повноцінні брязкальця. Далі маю ще окремо зв'язані дві пари вушок і якби все. Мені залишилося зв'язати 9 основ для голівоньок, 11 обв'язок тримача, 20 вушок, 14 бантиків і все це зшити. Я розумію, що в принципі, якщо правильно розподілити час, то 7 днів мені має вистачити. Просто хтось може сказати: ой, Наталя, боже, ти прибідняєшся, що там робити? Насправді сів, відв'язав та й забув. Але ж треба врахувати, що ми мами, і в нас ще є діти, і якщо в мене Поліна дитина, яка дайте мені книгу і не чіпайте, то Леля та дитина, яка, відкривши зранку очі, одразу хоче мандрувати кудись. От, тому зараз ми будемо збиратися з нею, підемо прогуляємося, хоча сьогодні взагалі не сонячна, не тепла, а дуже похмура погода. Але вчора була дощова погода, і вчора Лелю ми не виводили на вулицю, не гуляли. Вона дуже сильно негативно сприймає такі дні. Їй потім дуже складно знайти собі, чим би зайнятися вдома. От, куди свою енергію витратити. Тому зараз ми будемо збиратися виходити на прогулянку. Вам бажаю спокійного, мирного, тихого дня і до зустрічі в наступному в'язальному влозі. З вами була Наталя, це канал baniku_ma. Дякую за ваші лайки.